Так, всім знову привіт. Продовжаємо грати. Технічні неполадки були. Так. Продовжаємо грати. Так. Всім знову привіт. Так, беремо бонусочку за 500. За 500. Всім привіт, хто приєднався до трансляції. Так, синя грає добре. Грай, будь ласка. Так, ой, добре, кольця грай, треба ікса давати.
Mighty power.
Хорошо, 15 іксів дав. Ще можна ікси давати.
Olympus.
Ой-ой-ой, хорошо, 30 іксів вже є у нас. 12 спінов. Так, хорошо, ікси. Ікси треба.
Legacy.
Ікса не дав, на жаль.
Ascend.
Так, 100 іксів мимо, на жаль. На жаль, мимо 100 іксів. Ікса треба давати.
Mighty power.
Добре. 54 ікса вже є у нас. 7, 8 спінів ще. Так, ікса треба дати.
Olympus.
Ай, не зіграла. Мабуть, ретригер, да? Ой, добре, ретригер дав. Молодець, молодець. Поїхали.
Legacy.
Ікса треба дати. Ікса, ще дай ікса. Мало, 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 мало. Могло б ще дати. Могло б ще дати, але не дає. Ікса треба.
Ascend.
Хорошо, іксів накинуло. Хорошо. Зігровочка є, синя грає, да? Ні, синя, на жаль, не дало, не зіграла. Так, 500 вже є. 500 є, бонуску відіграли.
Mighty power.
Тепер треба плюси. Хорошо, хорошо грає. Жовте, мабуть, ні? Жовте, на жаль, не зіграло далі. 900 тисяч.
Olympus.
Фіолетове, добре, ікса треба давати. Зелений ікс. Ікса?
Legacy.
Хорошо, ікса дав. Ой, хорошо, кубки грають, жовте повинна грати. Жовте не зіграло. Знову. Знову жовте не грає. Знову жовте не грає. 1,5 мільйони, нормально. Нормально. Давайте ще одну за 500. Ще одну за 500. Ух, поїхали.
Ascend.
Ікса. Синя, добре.
Mighty power.
6000. Зелена, добре. Фіолетова. Фіолетова, синя, добре. Ікса. Ікса треба давати.
Olympus.
Нам сьогодні потрібен занос. Тільки занос.
Legacy.
Ікса.
Ascend.
Ікса не дає. Зігровок немає, ікса немає. Подивіться, пусто. Зелена тут по мелочі грає.
Olympus.
Хорошо. Синя, жовта. Бля, синя могло б і зіграти. Крайній. Хорошо. Зелене, синє. Хорошо грає. Ікса треба дати. Мало, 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 мало. Так, беремо за 500 ще одну. Полетіли. Так. Синя. Красна грає, добре, ікса треба дати. Дай ікса. Ну да, ікса не дає нам.
Mighty power.
Пуста?
Olympus.
Походу пуста. Добре, зелений, синє. Ікса треба дати. Ікса дай. Хорошо, ікса. Ікса треба дати.
Legacy.
Хорошо. Фіолетове. Ай, хорошо. Ще ікса дай. Ще ікса. Все, більше не хоче давати іксів? Можна дати ще одного. Ще одного можна дати. Дай ще одного ікса. Синя грає. Ікса. Хорошо. Фіолетове. Хорошо, ікса. Може, ще одного даси ікса?
Olympus.
Хорошо. Дуже добре, дуже добре. Дуже добре.
Хорошо грає. Можна ікса дати.
Legacy. Ascend.
Ікса. Добре, добре грає. Дуже добре грає. Ой-ой-ой-ой. Хорошо. Це дуже хорошо. Лям 600. Зелена грає. Давай. Лям 600. Поїхали. 15 спінів.
Mighty power. Olympus.
20 іксів є. Добре.
Legacy.
20 іксів є, жовта грає. Зелене могло пограти. Синя грає? Ай, не гра.
Ascend.
Не грає. Так.
Mighty power.
Нормально іксі накидало.
Olympus. Legacy.
Так, хорошо грає, хорошо грає.
Ascend.
Дуже хорошо грає.
Синя грає добре.
Mighty power.
140, 100 тисяч є. 600 тисяч уже на окупі на 100 тисяч.
Olympus.
Жовта. Добре, добре, добра гра. 800.
Legacy. Ascend.
Грай. Хорошо, ікса треба дати.